Якщо ви хочете, щоб ваші горішки довго зберігались, вам необхідно очистити їх, покласти в тарілку, поставити в мікроволнову піч на 3-4 хвилини без накривання кришки, час залежить від їх розміру. Далі дістати, дати охолонути і поставити знову у мікроволнову піч на 3-4 хвилини. Дістаєте, даєте повністю охолонути, кладете в герметичний контейнер. Тепер ваші горішки готові до тривалого зберігання. Якщо ви хочете, щоб ваші горішки довго зберігались, вам необхідно очистити їх, покласти в тарілку, поставити в мікроволнову піч на 3-4 хвилини без накривання кришки, час залежить від їх розміру. Далі дістати, дати охолонути і поставити знову у мікроволнову піч на 3-4 хвилини. Дістаєте, даєте повністю охолонути, кладете в герметичний контейнер. Тепер ваші горішки готові до тривалого зберігання.